Колишній народний депутат України, екс-голова парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, нині глава Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України Сергій Пашинський повідомив про те, що в нього провели обшуки вдома. Це були співробітники СБУ та НАБУ. В понеділок вранці це було. Написав, що обшуки по справі щодо передачі палива олігарха Курченка, а насправді палива кремлівської «Роснефті». Передали це паливо державі. Пашинський наголосив, що в 2015 році він звернувся до президента України з проханням покрити дефіцит палива ЗСУ паливом «Роснефті», і це викликало різку критику з боку спонсорів Януковича та їхніх російських кураторів. Через свою агентуру росіяни тоді, 10 років тому, домоглися відкриття кримінального провадження. Саме на підставі цього 10-річного провадження у мене проводять обшуки, пояснив екс-нардеп. Окрім цього, він зазначив, що декілька тижнів тому Росія звинуватила його у прийнятті рішень про проведення антитерористичної операції на Донбасі в 2014 році. І от зараз дивна синхронізація з боку українських слідчих. Шановні, якщо вже вирішили копнути у той період і дослідити, як я ще допоміг з передачею активів Януковича державі та ЗСУ, то зверніть увагу на спецконфіскацію сотень мільйонів доларів у бюджет, зауважив Пашинський. Екс-нардеп пояснив, що з березня 22-го року, відтоді як він став очільником Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України, жодного разу не покидав Україну і закликав припинити обшуки. Підприємства-учасники асоціації виробляють безпілотники, артилерію, бронетехніку, боєприпаси, станції РЕБ та РЛС. Кожного дня ми переживаємо загибелі близьких, ворожі бомбардування, аудити ДАСУ. Як голова асоціації і координатор багатьох оборонних програм, у мене лише прохання до слідчих. Не відволікайте мене Курченком, будь ласка, підсумував Пашинський, наголосивши, що інформація про підозру – це фейк. Нардеп Європейської солідарності Вікторія Сюмар вважає, що підозра Пашинському пов'язана зі звільненням з посади головкома ЗСУ Валерія Залужного. Вона написала, що «Пам'ятаю, як в перші дні війни Пашинський поїхав в Житомир, забрав стугни і корсари і передав підрозділам. Дивуюся, чому до нього не прийшли ще з цього приводу. Це ж якось ближче, ніж нафта Курченка в 2014 році. Ну але яка різниця, з якої причини закривати Пашинського, який доволі успішно співпрацював з головкомом Залужним щодо виробництва української зброї? Команду Залужного важливо обнулити, навіть якщо ця команда існує лише в чиїсь голові. І тому саме зараз підняли якусь справу десятирічної давнини, оцінок якої тут я не даю. Це пост про мотиви цього торжества правосуддя, так званого.
Від каналу «Самий сік». Тиск на суспільство стає критичним. Так дійсно можна отримати революцію, яка зараз нам не вигідна, бо ворог напав на країну. Але Зеленський і його прихвостні чомусь роблять усе, щоб довести ситуацію до втрати керованості. Володимиру Олександровичу, ні, ви не будете царем. Зрозумілою вам мовою кажемо, уймітесь, не доводьте до біди, вже і так довели. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо всупереч.